Дорожники розповіли й показали, як дають раду навалі снігу. Купи солодощі, допоможи Зе Ес У. Волонтери з монастиря збирають на пальне. Авто на засніженій трасі злетіло в кювет. Є постраждалі. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А розпочну із наслідків чергової атаки росіян. Вранці ворог випустив на Україну п'ятдесят дев'ять повітряних цілей. Окупанти застосували майже всі види ракет та іранські дрони «Камікадзе». Сили П П О знищили вісімнадцять крилатих ракет із двадцяти чотирьох та вісім шахедів. Станом на зараз відомо, що постраждали тридцять три людини, четверо загинуло. Наслідки обстрілу ліквідовують рятувальники. На Харківщині у місті Зміїв росіяни влучили у приватний будинок. З-під завалів дістали чоловіків дев'яноста і шістдесяти років. шістдесятидвохрічна жінка, яку деблокували з-під завалів, померла, інформують в ОВА. На Дніпропетровщині через російські обстріли постраждали понад двадцять людей. По Кривому Рогу щонайменше дев'ять ударів. Попередньо шістдесятидвохрічна жінка загинула, троє людей отримали поранення. Пошкоджені торговий центр та понад два десятки будинків. У Лозуватській громаді через приліт зруйнована оселя. У Новомосковську була пожежа, її локалізували. Пошкоджені три адмінбудівлі, заправки. Попередньо відомо, через обстріл регіону постраждали двадцять чотири людини, з них п'ятеро діти. Всі у лікарні в стані середньої тяжкості. У Запоріжжі вранці під час ракетної атаки пролунало щонайменше п'ять вибухів. Є влучання у житлових районах, поки повідомили про двох постраждалих. Вранці під час комбінованої ракетної атаки росіян у Хмельницькій області пролунало шість вибухів. Наразі відомо про двох загиблих людей. На місцях ударів працюють оперативні та рятувальні служби, повідомили у Хмельницькій ОВА. До місцевих тем дорожники області запевняють, що з основною навалою снігу впоралися. На автошляхах державного значення проїзд безперешкодний, перебоїв у русі не зафіксовано. Упродовж неділі, інформують у службі відновлення області, невпинно працювало сорок дві одиниці спецтехніки. Розчищали дороги, обробляли їх протиожеледними матеріалами. Вночі і на ранок восьмого січня роботу продовжує тридцять п'ять машин із спецмеханізмів. Снігоприбиральна техніка та дорожні бригади розчищають проїзд, а також заїзні кишені, посадкові майданчики, перехідно-швидкісні смуги та місця розвороту. Водіїв просять не створювати перепон та бути обачними. В обласному центрі зараз на дорогах працює дванадцять одиниць спецтехніки, по шість автомобілів та тракторів. Як повідомили у Луцькій міськраді, дороги та тротуари посипають піщано-соляною та щебенево-соляною сумішами.
Та негода таки створює ускладнення на дорогах. Напередодні ввечері в Луцькому районі вантажівка заблокувала рух транспорту. Трапилось це на автошляху Горохів-Берестечко. Водій втрапив у сніговий замет, через що перекрив дорогу. Витягали машину рятувальники. Вони з допомогою спецпристрою «Лебідка» на своєму авто відбуксирували вантажівку. Окрім того, в Луцькому районі двоє людей травмувалися в аварії на засніженій дорозі. У неділю близько восьмої ранку між селами Залісці та Ужова водійка «Фіата» не впоралася із керуванням та злетіла в кювет. Внаслідок цього пасажирки легковика сорокатрьохрічна та шістдесятирічна волинянки отримали тілесні ушкодження. Обох їх забрали до лікарні. До Луцька знову прибула місія на щиті. Жалобний кортеж їхав містом під звуки сирен. Сьогодні ж у Луцькій громаді повідомили про загибель захисника Віталія Майсузенка. сорокатрьохрічного військового призвали на військову службу по мобілізації. Віталій Майсузенко загинув третього січня під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Іванівське Бахмутського району на Донеччині. Прощатимуться із захисником завтра об одинадцятій годині у кафедральному соборі Святої Трійці в Луцьку. Поховають Віталія Майсузенка у секторі військових поховань на міському кладовищі у Гараші. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять, честь та шана герою. Від серцевої недостатності раптово помер сорокасемирічний захисник Руслан Шиманський із села Поступаль Ковельського району. Відомо, що він був добровольцем, пішов на передову у перші дні війни. шостого січня військовий раптово помер від серцевої недостатності, повідомили у Забродівській сільській раді. Щиро співчуваємо рідним і близьким. Вічна пам'ять герою. Мар'янівська громада провела в останню дорогу захисника Ігоря Байденка. Кортеж на щиті зустрічали усім селом. сорокасемирічний житель села Бужани загинув перед Новим роком двадцять сьомого грудня поблизу села Кринки на Херсонщині. У нього залишилися дружина, діти та сестри. Відспівали героя у Свято-Михайлівському храмі села Бужани, а поховали Ігоря Байденка на місцевому кладовищі. Вічна пам'ять та шана захиснику. сьомого-восьмого січня за старим юліанським календарем частина українців все ще відзначає Різдво Христове. Знімальна група дванадцятого каналу вирішила не ігнорувати цей факт і завітала до храму всіх святих землі Волинської, що належить Українській православній церкві Московського патріархату. Приїхали ми не до священників, а до людей, а їх у неділю прийшло до храму сотні. Чому святкують Різдво сьомого січня та що думають про два календарі в Україні? Дивіться у сюжеті.
сьомого січня за старим юліанським календарем частина українців все ще відзначає Різдво Христове. Знімальна група дванадцятого каналу вирішила не ігнорувати цей факт і завітала до храму всіх святих землі Волинської, що належить Українській православній церкві Московського патріархату. Приїхали ми не до священників, а до людей. А їх сьогодні прийшло до храму сотні. Кажуть, святковий дух відчувається, та він з гірчинкою.
Я дуже щаслива, дуже радісний настрій. Ну, звісно, трошечки з грустинкою, тому що все-таки війна.
Дійсно, що Різдво, Господь порадував і сніжком нас. Ну, а рік важкий був дуже. Не думаю, що цей буде легший. Високосний рік. Ну, надіємося, просимо.
Дуже прекрасно. Бачите, навіть Бог нам послав природу таку хорошу на Різдво. Богу дякувати за такий хороший день.
Люди щиро вірять, що саме ця дата Різдва правильна, притому аргументи називають різноманітні.
Бачите, Бог послав нам, що дійсно свято. Ми ж не католики, а православні люди.
Якщо врахувати, що глава церкви Ісус Христос, то все з часом стане на свої місця. До речі, Польська православна церква святкує по юліанському календарю.
Звісно, запитуємо у прихожан, що думають про різницю церковних календарів в Україні. Відповідають здебільшого помірковано. Кажуть, для будь-яких змін потрібен час.
Святково.
Трохи по-іншому. Ну, хочеться, щоб воно було разом. Ну, але І, і в мирі, і в мирі, щоб було в мирі.
І разом, і в мирі.
А кожному, як кажуть, своє.
Ангел не зійшов з неба і нікому не сказав, що святкуйте тоді, а то святкуйте тоді. І в Євангелії нема написано. Божечко, святкуйте, коли хочете, серцем своїм святкуйте. Ну, ну так же, тільки не сваріться. І, ну, мені здається, з радістю. Ну, хочуть так, хочуть так. Це ще час, може, пройде, може, всі ми будемо чи сьомого, чи двадцять п'ятого, цього ніхто не знає.
Та найчастіша відповідь, яку чуємо на питання, чому продовжують святкувати Різдво по-старому, бо це сімейна традиція та справа звички, відмовитися від якої відразу не так просто.
Я святкую по-старому. Святкую, як раніше було, сьомого числа.
Я знаю, що моє Різдво сьомого числа, сьомого січня моє Різдво. І бабуся, і дідусь, мій прадідусь був старостою в селі, в церкві. Я не можу предати своїх рідних і близьких. І я хрестилася в цій церкві також. Я... Це моя церква, це моє Різдво.
У нас по Конституції кожен має право святкувати, коли захоче. У нас свобода віросповідання.
Тобто нічого такого не, не бачу поганого. Взагалі міжконфесійні конфлікти на даний час нам треба всім об'єднатися, а потім вже розбиратися, коли святкувати. Кожен святкує, як хоче і може.
Дати час людям, які відзначають свято по-старому, й приймати один одного, радить священник Православної церкви України Михайло Бучак. За його словами, синод П Ц У прийняв рішення про святкування Різдва як за новим, так і за старим календарем. Тому засуджувати як мінімум за відзначення свята сьомого січня однозначно не слід.
Такий момент, коли ми даємо цей зазор для тих людей, які не можуть зразу. Вони можуть перейти через рік, через два, через три. Хтось може перейти за один день, хтось не може. І християнство якраз виявляється в чому? В любові, в вмінні прощати, мати смирення, терпіння. Ну а якщо ми будемо такі агресивні, де ж ці християнські чесноти? Любов, смирення, терпіння.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Купи солодощі, допоможи військовим. На подвір'ї собору Святої Трійці відбувся благодійний ярмарок. Його організували волонтери Свято-Василівського жіночого монастиря, аби зібрати гроші на потреби спецпідрозділу «Любарт» та пальне для машин, якими евакуюють поранених бійців. Для цього приготували найрізноманітніші солодощі і випічку.
І з передбаченням печива, і бенто-торти, і желе, і випічка домашня. Ну, типу, просто ну, дівчата постарались настільки.
Організаторка каже, що волонтери відчувають підтримку і від військових, а ще велику мотивацію продовжувати допомагати своїми силами.
І навіть погодні умови, вони, можна сказати, вже не такі помітні, не заважають, бо зігріває якась така сила і дух, і віра хлопців, що вони, от, типу, підтримують, от кажуть, ви молодці, типу, як ви ще не втомилися, а як ми можемо втомитися, коли ми, можна сказати, маємо бути надійним тилом тут, поки вони захищають, ну, наші рідні там.
Цього разу вдалося зібрати понад п'ятдесят тисяч гривень. Долучитися до збору на потреби військових можна і тепер, переказавши допомогу за реквізитами, які ви бачите на екрані. Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на зе ес у і залишайтесь з нами. До зустрічі.